Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг з трибуни Верховної Ради, цитуючи Тараса Шевченка, закликав українських політиків разом працювати на благо всіх українців.
Freedom. It is terrible to lie in chains, to rot in dungeon deep.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше – спати, спати і спати на волі.
But it is still worse when you are free to sleep and sleep and sleep.
Воля – це не лише право, а й обов'язок діяти не просто у своїх власних інтересах, а в найкращих інтересах усього народу.
Freedom is not only a right, it is an obligation. An obligation to act not simply in your own self-interest, but in the best interest of all people.
Однак не встиг генсек НАТО прибути до України, як у Києві вкотре засперечалися про П Д Ч – план дій щодо членства в НАТО. Сум'яття посіяв Петро Порошенко, який з трибуни парламенту закинув Володимиру Зеленському, що той добровільно відмовився від подання заявки щодо П Д Ч.
Добровольна відмова від плану дій щодо членства виглядає як самозречення перспективи, як небажання дратувати Путіна, як страх брати на себе відповідальність за реалізацію надзвичайно складного питання.
У відповідь президент Володимир Зеленський запевнив.
Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити: Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом.
То який статус-кво нині у відносинах України та НАТО?
П Д Ч.
Заявку щодо П Д Ч Україна офіційно подала у НАТО ще у січні дві тисячі восьмого року, тобто ще за президентства Віктора Ющенка. У квітні того ж року на Бухарестському саміті НАТО Альянс привітав євроатлантичні прагнення Києва, але люб'язно відмовив Києву. Тепер, через одинадцять років після дипломатичної поразки України в Бухаресті, п'ятий президент України Петро Порошенко виступає за те, щоб Київ знову попросив у НАТО П Д Ч. Разом з тим сам Порошенко за п'ять років свого президентства, хоча й намагався зрушити тему вступу в НАТО з мертвого місця, жодних заявок не подавав. Нинішня влада не бачить підстав для повторного подання. Аргументи наступні. По-перше, поки немає передумов для подачі нової заявки на П Д Ч, оскільки Україна ще не виконала домашні завдання Альянсу, зокрема щодо переходу на стандарти НАТО. По-друге, з точки зору безпеки, на тлі війни на Донбасі та анексії Криму, нині в Україні значно гірша ситуація, ніж була у дві тисячі восьмому. А це зменшує шанси на отримання П Д Ч. Крім того, Угорщина через конфлікт з офіційним Києвом щодо закону про освіту та угорські паспорти для українців намагається блокувати засідання комісії Україна-НАТО. За таких умов, вважає М З С України, шансів отримати П Д Ч в НАТО наразі немає. Тому пропонують інше.
Новий формат співпраці.
У новому уряді пропонують зосередитися на внутрішніх реформах і запровадженні тих стандартів НАТО, які дозволять Україні досягнути взаємосумісності Збройних сил України із арміями країн-членів НАТО. Зокрема, визначити першочергові стандарти, шляхи досягнення цих стандартів, а також механізм спільної оцінки їхнього впровадження. В уряді також нарікають, що нині між Україною та НАТО існує дуже багато програм і проєктів, ефективність яких відстежити дуже важко. Тому планують об'єднати всі аспекти співпраці в один комплексний документ. Також хочуть створити систему незалежного моніторингу виконання річної національної програми під егідою Комісії Україна-НАТО. Тож невиконаних домашніх завдань ще багато. І як підсумував генсек НАТО у Верховній Раді,
Двері Альянсу відчинені, але шлях до членства в НАТО складний.
NATO's door remains. The road to NATO membership is uh, not easy.
українці, судячи з усього, цього бажають. За соцопитуванням Центру стратегічного розвитку, проведеним у липні цього року, вступ України до НАТО підтримують шістдесят два відсотки українців. Кожен другий громадянин України вважає членство в Альянсі основною гарантією нацбезпеки України.